Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий ось проєктик. Це велосипед електрик на двигуні один кіловат з батареєчкою в багажнику на сорок вісім вольт, десять ампер годин, індикація заряду. Також ручка газу з індикацією заряду, ключом замикання, тряпчаний кошик такий, добротний, вилочка з амортизацією, з блокировочкою. Винос руля регулюється по висоті. Руль такий широкий, комфортний хват, комфортне сидіння, центральна подножка. Спереді одна швидкість, ззаді сім. Обладнання Shimano все. Такий ось колесик, до речі, двадцять сім і п'ять. Дуже крутезний велосипедик. Так що є в наявності, звертайтесь. Їде дуже файно. Так що чекаємо замовлень. Всім гарного дня.